А наші міністерства сидять і там нічого не роблять. Є таке обурення народу, що не тільки зараз ускладнення на кордоні, а завжди. Але чому саме відбувається обурення народу? Тому що народ не готується до перетину кордону. Народ нічого не робить. Коли ви підготуєтесь, пройдете по цим п'яти пунктам, то навіть в такі часи, коли є ускладнення, ваш митний брокер вас відправить на інший кордон, де немає таких черг, і ви спокійно його пройдете. І не буде жодних проблем. До будь-якого діла в житті потрібно готуватись. Перетин кордону, знаєте, це непросте діло, митний контроль, там прикордонний контроль, люди хвилюються, переживають, але якщо будете робити все правильно, у вас не буде жодних проблем. Отже, українці, пишіть коментарі, як ви перетинали кордон, з якими проблемами зустрічалися ви і як ви їх вирішували. А з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде Україна!